Доброго дня. Guten Tag, всім привіт. Ну що, хочу вам розповісти, яке воно життя українського біженця в Німеччині. Трохи про себе, з Маріуполя. Жив, працював, мав житло. Все згоріло, все пропало. Жив біля Азовсталя, був тяжко поранений, Донецьк. Потім з Донецька на костилях добрався чудом до Німеччини. Тут уже, виходить, з першого августа двадцять другого в Німеччині. Ну, рік лікарня, реабілітація. Вже почав, почав ходити. Зараз пішов на курси. Три дня вже відходив на курси, шпрахкурси. Що я вам хочу сказати? Як там багато кажуть, життя біженця, сидять, получають пособія, все гуд. Трохи воно не так. Трохи не так, бо життя біженця дуже тяжке. По-перше, спасання, як там, спасання утопаючого, діло рук самого утопаючого. Ти нікому тут не потрібен, тобі потрібно самому все організовувати, шукати житло, договарюватись, все це мови не знаєш. Дуже тяжко, дуже тяжко. Але що, хочу сказати Німеччині дуже велике спасибі, бо да, ти сам собі все це знаходиш, житло шукаєш, але ж тобі його сплачує джоб-центр, тобі дають пособіє, ти з голоду не помреш, в тебе є що їсти, є що одіти. Потім йдеш на курси. Курси тяжкі, звісно, але таке життя. Що хочу сказати, ті, хто думає кудись їхати в якусь країну, ви повинні чітко розуміти, куди ви їдете, що ви там будете робити, яка у вас була б спеціальність, яка у вас було образування, як ви тут будете інтегруватись, як, де ви будете працювати, тому що багато приїжджають, впадають в прострацію, що робити, як робити, ніхто не розуміє, за тут за тебе ніхто нічого вирішувати не буде. В будь-якій країні, в першу чергу, е- біженці – це робоча сила. В кожній державі потрібна робоча сила, яка буде працювати. Бажано за недорого. Такі діла. Що по собі, скажу вам чесно, дуже хочеться додому, дуже хочеться додому в Україну. Тому це зараз ходжу, займаюсь максимально ногою. Ну, мене ногу почти було відірвало в Маріуполі. Німці зібрали. Тому зараз я з костилів зліз, ходжу. Кожного дня займаюсь ногою, пішов на курси, але Чесно кажучи, от я лично буду повертатись. Да, в Україні війна, да, нас бомблять, нас обстрілюють, але, але в душі є таке чую відчуття, тепер я розумію, чому вернулись мої товариші з Чехії, з Польщі, які там жили, мали свою справу і пішли на фронт в Україну в двадцять другому. Є таке відчуття батьківщина. Ну от, мене тягне додому, хочу бути вдома, хай по мені будуть стріляти, але я буду чимось допомагати. На фронт не піду, ну, звісно, судя по всьому, по моїй ногі, тому що я бігати не можу, ходити з трудом, сісти і то не можу на цю ногу, тому з мене такий вояка, що не дай Боже кожному. Але дуже додому хочеться, тому не всі біженці, як кажуть, повтікали і не хочуть додому. Дуже багато хочуть додому. Мої друзі з Рубіжного, Краматорська, Слав'янська, вони дуже хочуть додому, з Харкова. Дівчата, в кого нема маленьких дітей, майже всі повернулись. В кого діти малі, ті, звісно, да, вони розуміють, що безпечність дітей превыше всього. Тому такі діла.